Друзі, ідеальний рецепт панкейків знайдено. І чудова новина в тому, що він дуже простий. А друга чудова новина, що їх можна подавати не тільки з солодкими топінгами, а й з солоними. Ці панкейки виходять дуже ніжними, і у вас одночасно буде основна страва і десерт. І можна влаштувати романтичну вечерю. Для тіста змішуємо густий кефір, яйце, цукор, сіль та розтоплене вершкове масло і добре перемішуємо.
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message
Окремо змішуємо борошно з розпушувачем і додаємо до решти інгредієнтів.
Must admit I was relieved,
Знову добре перемішуємо, і на цьому наше тісто готове. Що мені дуже подобається в панкейках, так це те, що ми їх обсмажимо на сухій сковорідці. Добре розігріваємо сковорідку та робимо вогонь трішки нижче середнього. Викладаємо приблизно по 2 столових ложки тіста і обсмажуємо з однієї сторони до появи бульбашок. Обережно перевертаємо і обсмажуємо до готовності з іншої сторони. Для подачі несолодких панкейків у мене вершковий сир, тунець та французька гірчиця. Для солодких малиновий конфітюр, грецький йогурт та горішки, в ідеалі фісташки. Хочете більше ідей топінгів? Пишіть в коментарях. До наступних рецептів!